Мене звати Юрій, на швидкій допомозі я працюю водієм з 2000 року. Завжди хотів допомагати бригаді спасати життя, але не знав як, не вмів, не знав як. Пройшовши курси екстреного медичного техніка, я тепер завжди приймаю участь у спасінні життів. Бути екстреним медичним техніком – це круто.
Доброго дня, мене звати Антон. Півроку тому я прийшов працювати водієм на швидку. Ніколи в житті не думав, що моя професія буде якось пов'язана з медициною взагалі. Але пройшовши курси екстреного медичного техніка та здобувши нові знання, я зрозумів, як це круто вміти рятувати життя. І це мене так надихнуло, що місяць тому я брав участь у змаганнях Всеукраїнської екстреної медичної допомоги зі своєю бригадою, де ми вийшли у десятку кращих команд України. І зараз на кожній зміні я з бригадою допомагаю рятувати життя. Бути екстреним медичним техніком – це круто.
Мене звати Андрій. Ще вчора я був водієм швидкої допомоги, відповідав за технічний стан та безпечний доїзд до місця виклику. Тепер завдяки реформі та навчанню здійснилася моя мрія – допомагати бригаді рятувати життя. Бути екстреним медичним техніком – це круто.